Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у гру кальмари на моєму приватному сервері. І я запросила своїх підписників в Telegram-каналі і у Viber-каналі. І вони сьогодні сюди прийшли. Хочу зробити таке оголошення, що на цих вихідних ми будемо грати у гру кальмара. І хто з моїх підписників переможе, той отримає двісті робаксів. Грати будемо на моєму приватному сервері. В якій годині і чи це буде в суботу чи в неділю, я напишу в своєму Telegram-каналі. До речі, в нас на екрані зараз пише, що грають сімдесят шість учасників. Максимум тут може бути вісімдесят. Вас прийшло дуже багато. Зараз ми маємо зробити фоточку. І будемо підніматися наверх. Піднімаємось. Там пишуть секунди. Якщо хтось не встигне дійти, то його телепортне. Зараз буде перша гра Green Light, Red Light. Можна так сказати. Насправді дуже багато. У нас є дві хвилини, щоб добігти до цієї ляльки. Я трохи прихворіла і в мене голос не дуже. Так, зараз зелене світло, а тепер червоне. Якщо ви чуєте такі вибухи, то значить, що хтось помер. Ой-ой. Вам цікаво дізнатися, хто ж тут сьогодні переможе? Ну, я б хотіла, щоб це була я. Але побачимо, побачимо. Ура, я виграла! Мені дали двадцять п'ять монеточок. Зараз нас телепортує до лобі. Тут показують могилки, хто вже загинув. Нам зараз треба знайти команду четверо людей.
За мною всі побігли, я не знаю, хто зі мною буде, а хто ні. Тут зайшло більше, ніж двадцять людей. Так, о. Зі мною є Назевс і ще дві. Так, перший Назевс. А я третя. Я не люблю бути третьою. Чого я завжди третя? Зараз він проходить завдання. Він пройшов і йдемо далі. Зараз буде фанка. Їй треба... Їй, коротше, треба вгадати, де є карточки. Чи як це сказати? Мені попалося третє завдання, але я чомусь не люблю бути третьою. Мене завжди ставлять на третє місце, чому я не знаю. Зараз моє неулюблене. Я не люблю лопати зірочки. Я не... Ну, мені важко. Я натискаю, воно щось не йде. О, вже дві. Так. Ну і що не встигла. Та як? Я натискаю, а воно пропадає. О, третє. Четверте. Все, тепер Сахарок. Якщо зараз Сахарок зробить помилку, то ми четверо помремо. І дуже боліваю за неї. І дивіться, скільки в мене болівальників. А фанка мені пише: Софія! Давай. Я в тебе вірю. Давай, останнє. О, є, вона прийшла. І ми встигли по часу. Прикольно. Ми почали грати ще раз в гру кальмар через деякі проблеми. Так, зараз ще раз. О, зі мною Влад, Назевс і знову Сахарок. Так цікаво, хто перший? Перший Сахарок. Цікаво, вона з першого разу зможе чи ні? Нічого собі! Я ніколи так не попадала. Тепер Влад.
Я знову третя. Ну що це таке? М. Ну, я як завжди третя. Вона ще, я ще не було ніколи ні перша, ні друга, ні четверта. Я завжди третя. Ну, Влад трохи довго робить. Так, зараз буду я. Я так смішно ходжу, чесно. <laughs> Сахарок теж. Так, тепер я. Мені знову потрібно ловити зірочки. Ну чому я завжди третя? Ой. Я тільки одну злапала. Тепер дві. Три. Та як? Блін, я натискаю, воно не натискається. О, п'ята є. Тепер на Зевс. На Зевса залишається дуже мало часу. Ну, п'ятдесят секунд. Думаю, що він швидко справиться. Бо нам ще треба дійти і встигнути. Бо якщо закінчиться таймер, нам капець. На могилки дадуть. Зевс ще жодної помилки не зробив. двадцять секунд, сімнадцять. Юху! Мені знову дали п'ятдесят п'ять, м- ой, двадцять п'ять монеток. Які п'ятдесят п'ять. Там, до речі, йде мій Денис. Неправильно дівчинка натиснула команду, і він помер. Дуже жаль. Але Денис правильно це зробив швидко і сам. Зараз буде розпочинатися третя гра. А чо сто сорок доларів? Має бути сто мільйонів. Так, ми натискаємо на кружечок, тому що ми хочемо продовжити гру. Я завжди в карусель вигрібала за чужими. А от зараз не знаю, чи я виграю. Ну, мені подобалась кос- карусель.
Зараз буде. Зараз ми будемо крутитися і зверху буде писати, скільки нам треба заховатись. Якщо, наприклад, дві людини, то значить нам треба в двері зайти двоє. Якщо зайде третій або буде одна людина, то ми програємо і так далі. Розпочинаємо. Перший раунд. Хоч би ніхто не затупив. Чотирьох? Я туди не зайшла. О, о, о. Є, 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 є. Yes. Перший раунд ми виграли. Тут дуже мало секунд. Так, другий раунд. Надіюся, я зараз виграю. двадцять секунд. Троє. Зайдіть хтось до мене. Господи, я навіть не знаю, де тут стати. Троє, там троє, там ноль. Ну і я програла. Але я відновилась. Так, двоє тепер. Так я. Давай. О, нас двоє, закривають двері. Блін, ну чого ти зайшла? Так вийди звідси. Сахарок, вийди звідси, ми зараз програємо. Ми були двоє, і до нас зайшла Сахарок. І ми тупо всі троє померли із-за неї. Ну і звісно, що я стратила сімдесят робаксів теж із-за неї. Дякую вам. Але я відновилася, тому що я не хочу ще раз то відео знімати. двісті десять. Ні, ну це... Ну що, жадібні якісь чи що? Це йдемо на наступну гру. Це вже четверта. Голосуємо за продовжити. У мене п'ятсот шістдесят сім монеточок. Круто. Йдемо на четверту гру. А, це канати. Перетягування канатів. От я мала бути з Владом і Назевсом. Туди залізла Фрогік. Дякую тобі, Фрогік. Ну, дякую.
Да, я дуже зла із-за цього. Я відновлююсь третій раз. О, я на могилці. Була, але я вже воскресла. Так, в нас є сорок секунд, щоб добігти до п'ятої гри. Я створець скла, і я можу бачити, де правильне скло, а де ні. Це дуже мені повезло. І тим, хто зі мною теж. Так. Все, я йду. Але я перше не знала, чи то треба на червоне ставати, чи то на зелене треба було ставати. Ідемо. Обережно, щоб ми не впали. Блін. Влад зачепився і він помер. Нас залишилося лише троє. А Фрогік пише: я жива? Як дивно. Так, зараз будуть бійки. Я їх ненавиджу, я не люблю битись, чесно. Треба Фрогік вбити. Назавс вже почав. Назавс мій друг. І я б хотіла, щоб він виграв. Так, давай. Але я перше не знала, як бігти, але мені сказав Назавс з Владом, що треба зажати shift. І можна так бігати, якщо ви на комп'ютері. Я з ноутбука майже ніколи не граю, але знімаю відео. О. Ми просто тупо бігаємо. О, все. До речі, бійка йде хвилину, чи то скільки? Чи то п'ятдесят секунд. Я так розумію, що в нас зараз буде наступна бійка. Ой. Нуль players. Так, зараз ми будемо штовхатися.
Як вона мене з одного удару прибила, то так нечесно. Звісно, що я вже відновлюватись не буду, але буду болювати за Назара. Назара. Назевса. Надіюся, зараз він виграє. У все, Назевс виграв. Вітаю Назевса. Він получив скільки? чотириста доларів, походу. Тут могилки всіх, хто помер. Нагадую вам, що в суботу або неділю буде. Ми будемо грати у гру кальмара, і хто виживе, той отримає двісті робаксів. Так що приєднуйтесь в мій Telegram-канал, і там буде оголошення. Дякую всім, хто переглянув це відео. І всім па-па!